Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мишеня Тім думає лише про себе». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Поглянь, який чудовий замок із піску збудував мишеня Тім. У нього на подвір'ї велика пісочниця. Тім часто приходить туди з совочком та відерцем. Він любить будувати дороги для іграшкових машинок, зводити будиночки і навіть справжні замки. А сьогодні замок вийшов особливо гарним, із вежами, віконцями і з прапорцем. Краса! Радіє Тім. Залишилось зробити дорогу до замку. В цей час до Тіма підійшла мама. З нею Лілі, молодша сестричка Тіма. Який чудовий замок! Захоплюється мама. Лілі бере совочка. Вона також хоче гратися в піску. Ей, віддай! Він мій! Негайно кричить Тім. Твій, твій, говорить мама. Але ж ти добре мишеня і дозволиш Лілі трішки погратися своїм совочком. Ні, не дам. Мій совочок, верещить Тім. Він хапається за совочок, який тримає Лілі, і тягне, тягне. Шльоп! Тім відпустив совочка, і Лілі відлетіла прямісінько на замок. Лілі не забилася, але замок лишенько, від нього нічого не залишилося. А! Тім навіть заплакав від образи. Лілі теж плаче, а мама розсердилась. Бачиш, Тіме, що буває, якщо скупитися, тобі ж гірше. Наступного дня Тім пішов до дитячого садочка. Всі дітки граються разом, а Тім сам. Він зібрав усі свої улюблені іграшки і нікому їх не дає. Гратися самому не дуже цікаво, але й ділитися Тімові не хочеться. Іграшки мої, бурмотить Тім собі під носа. Взагалі-то це неправда. В дитячому садочку іграшки для всіх, і всі дітки можуть ними гратися. Вдома до власних іграшок Тім нікому не дозволяє навіть торкатися. Сестричка із заздрістю дивиться на кубики і літачок. Вона хотіла би ними погратися, але боїться навіть запитати. Сьогодні Тім йде в гості до Бенні. Він зібрав свої іграшки до ранця.
Сподіваюся, Бенні не буде їх випрошувати, хвилюється Тім. Ділитися він не збирається, але й боїться залишати іграшки вдома. Лілі точно їх візьме, поки мене не буде, думає Тім. Хочеш, пограємося потягом, пропонує Бенні. У нього велика іграшкова залізниця, якою їздять два потяги. Мишеня Тім вражений. Нічого собі! Бенні пропонує йому гратися такою чудовою залізницею. Та ще й віддав Тіму найкращого потяга, якого йому щойно подарували на день народження, а собі взяв старого. Якби у мене була така залізниця, я б нікому не дозволяв нею гратися, думає мишеня. Мама Бенні принесла малюкам по шматочку тортика. Вона сама його спекла. І який це смачний торт! Тім миттю проковтнув свій шматочок. Хочеш, я віддам тобі свого? Запитує Бенні. Мишеня Тім не може відмовитися. Він зараз же з'їдає і другий шматочок, а сам думає: дивний цей Бенні, я б свій шматочок не віддав. Настав вечір. Мишеняті Тіму пора йти додому. Він збирає свої іграшки до ранця і раптом бачить жовтенький екскаватор. Гарненький, думає він. А я такого не маю. Мишеня Тім і сам не розуміє, як так вийшло, але він поклав екскаватор до ранця. Уявляєш, украв іграшку у свого товариша. Звісно, мама відразу помітила у Тіма чужу іграшку і дуже-дуже сильно на нього розсердилась. Ти тільки уяви, як би тобі було, якби хтось забрав твою іграшку. Ти вчинив дуже погано. Тім і сам це розуміє, йому дуже соромно. А ще, коли він згадав, як Бенні з ним усім ділився, і залізницею дав погратися, і свій шматочок торта віддав, тут Тіму стало так гірко, що захотілося заплющити очі та зникнути. Я поверну, бурмотить Тім. Завтра же. Ні, Тіме, краще зараз, говорить мама. Мишеня Тім іде до Бенні. Він знає, що потрібно віддати екскаватора і вибачитися. Протягом усього шляху він повторює слова вибачень, але сказати їх йому дуже важко.
Ось і дім Бенні. Тім простягає другу жовтого екскаватора. Йому хочеться провалитися крізь землю. Бенні широко посміхається. О, чудово, що ти його приніс. А я саме думав, куди ж він пропав. Це, це я, зізнається Тім. Я його взяв, він мені дуже сподобався. Але я більше ніколи, ніколи, чуєш, не буду брати чужого. Вибач мене, Бенні. Тім мало не плаче. Напевно, Бенні більше не захоче з ним товаришувати. Знаєш, Тіме, говорить Бенні, раз він тобі сподобався, нумо гратися ним по черзі. Кілька днів ти, кілька днів я. Або, якщо хочеш, давай усіма іграшками ділитися. Тоді вийде, начебто у нас іграшок дуже багато. Давай? Ха, давай, каже мишеня Тім. Тепер у дитячому садочку Тім більше не сидить сам з іграшками. Він грається разом з усіма. Він зрозумів, як чудово ділитися, і друзів тепер у нього багато. І навіть сестричці він дає гратися літачком, хоча все одно трішки хвилюється. Раптом вона його зламає, бо сестричка ще маленька. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.